Всіх вас, брати і сестри, вітаю святом Покрову Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Всім бажаю милості Божої, покрова Божої Матері, всім причасникам традиційно бажаю зберегти в собі святиню тіла і крові Христової для життя вічного. У нас сьогодні іменинниці, я привітаю ще іменинницю. Ірину Михайлівну Денісову вітаю, Ірочку вітаємо, дай Боже сил, радості, милості Божої, щоб Господь укріпив, і щоб Божа Мати, яка в день якої ви спромоглися народитися, щоб вона завжди захищала, оберігала і давала свою благодатну силу. Спасибо Господі всім, дякую, брати і сестри, за те, що молитесь, трудитесь, служите, за віру, за вірність. Божа Мати нас всіх покриває, ми це бачимо завжди. Всі ті, хто до неї звертаються, не залишаються без її допомоги. Тому і на майбутнє, надалі, будь ласка, звертайтеся до Божої Матері, просіть Божу Матір, тому що вона насправді велика ходатайця наша, велика молитовниця наша. І якщо, як пишуть святі отці, якщо Божа Мати нас прийме, якщо Божа Мати нас пробачить, то вона обов'язково донесе це своєму Сину Господу нашому. Тому для нас це велика честь, що ми маємо таку велику ходатайцю молитвенницю. І сподіваюся, що її молитвами, її покровом Господь збереже і країну нашу, і церкву нашу святу, тому що насправді кажуть, що Київ наш – це такий уділ Божої Матері. А якщо це так, то значить ми можемо бути впевнені в тому, що Божа Мати нас не забуде. Так, на жаль, по гріхам нашим дещо нам приходиться переживати, проходити. Деякі речі, ми про це неодноразово говорили, дуже неприємні. Нас чекає ще надалі, ще більше деякі такі, знаєте, такі, недобрі речі. Але якщо ми звернемося до Бога, до Божої Матері, то переконаний, що Божа Мати все виправить так, як треба. Тому старайтеся, будь ласка, жити Богом, вірою, церквою. Не слухайте все те, що навколо, тому що, на жаль, сьогодні дуже багато, знаєте, от, у нас такий дивний, такі обставини дивне життя. У нас у всьому є всі професіонали. Прийшла хвороба, там ковід, всі стали професіоналами, розбиралися в ковідних речах. Потім прийшла війна, всі стали такими експертами війни. Сьогодні проблеми з церквою, то всі стали великими експертами канонічного права, інших речей. І таке, деколи не знає, як перехреститися, деколи не знає, що таке трійця, і взагалі нічого не хоче знати. Але в той же час все говорить, знаєте, все там, все розказує, все говорить, все хоче змінити. Церкву міняти не треба, себе треба міняти. Церква стояла, стоїть і буде стояти. А от чи ми в ній будемо стояти, це велике питання. Якраз попросимо Божу Матір, щоб вона нас покрила, щоб вона нам дала сили не відпасти, тому що дуже легко відпасти.
Дуже легко відпасти, от, як Святе Письмо каже, коли стоїш, женися, щоб не впасти. Тому ніхто з нас не застрахований від того, що ворог його не покрутить. От нема такого, бачите, ні архієреї, ні священники, ні миряни, ні влада, хто б в якому стані не був, ворог може покрутити на рівному місці, знаєте, як преподобний Антоній, згадуєте, що вже перед вратами Царства Небесного вже йому каже диявол, ти мене переміг. А що Антоній казав, не довіряючи дияволу, що не дай Боже, йому каже, ні, ще ні. Отак і ми, тому ми маємо бути уважними, маємо бути дуже такими, знаєте, мудрими, от, кроткими і мудрими, як Святе Письмо, як апостол Павло нас навчає. От, і ще раз наголошую, тому що багато кого така якась паніка є, от, ну, з огляду на те, що відбувається, нічого не бійтеся. Нічого не бійтеся. Якщо ми з Богом, то нам нема чого боятися. Якщо ми в цій істині і в істині знаходимося, нічого треба боятися. От, в історії таке вже було, нас вже забороняли неодноразово. Нам обіцяли, що показують останнього попа по телевізору, Хрущов обіцяв, і маса інших речей. Тому це все пройдемо. Боляче, звичайно, неприємно, звичайно. Пробачте, що свято таке вам кажу, ну якраз свято про це треба казати, бо Божа Мати покриває. От, тому всі ті законопроекти, які там зараз є, що назбирали вже тих депутатів, які там проголосують про заборону, ну можна віру заборонити. Ну, знаєте, як заборонити віру, як заборонити любов? Ну хіба це можна зробити? Ну, це неможливо, це не так, ну це неможливо, і це ніколи цього ніколи не буде. От, тому моліться за тих, хто нас сьогодні притісняє, хто нас сьогодні гонить, хто нас зневажає. Моліться за них. От, а кому можна, то розказуйте. От, перше, не перше з любов'ю, не треба за злобу, не треба. Це не наш метод, це не наш спосіб. Розказуйте, розказуйте, наводьте приклад, наводьте приклади історичні, тому що я вже вам про це неодноразово говорив, що за таких людей треба дуже сильно молитися. Дуже треба сильно за них молитися, тому що якщо вони прийшли проти Бога і проти церкви, то, знаєте, я їх не позаздрюю не то, що в земному житті, а в вічності. От, тому тут треба дуже так просити, щоб Господь, не дай Боже, не дав понести комусь якусь скорботу. Але, знаєте, Бог поруган не буває, пише Святе Письмо. От, тому нам для спасіння необхідно стояти з Богом і в Бозі. А це найголовніше наше завдання можливо виконати лише тоді, коли ми будемо в дусі навколо знаходитися. Тобто, коли ми будемо в молитві, в причасті, в сповіді, в таїнстві. Хто не сповідається, не причащається, я взагалі не знаю, як в теперішній час можна жити. От якщо людина не сповідається, не причащається в теперішній час, ну я не знаю, це вже, напевно, вже, знаєте, вже пекло на землі для неї, тому що <clears throat> тут і сповідаєшся, причащаєшся, і стільки ворог тебе крутить. А що ви сказати про тих людей? Тому дуже вас прошу, не залишайтесь без причастя, не залишайтесь без сповіді, як можна частіше приступайте. Ми заготовлюємо, у нас там є, ми в цьому році заготовлюємо, так наче Господь так дав, наче знали. У нас є запасні дари, і скоріше за все, що найближчим часом ми будемо готувати для вас запасні дари, щоб у вас у всіх були вдома свої дари.
Навіть так вдома, тому що не знаю, що буде далі, і на всякий випадок, принаймні для таких, знаєте, екстраординарних речей, щоб у вас обов'язково були святі дари, щоб ми могли причаститися, бо не знаємо, як буде далі. Тому це все ми готуємося, Господь знає, Господь нас навчає, як наставляє, як правильно робити. От, але ще раз наголошую, нам треба бути з Богом, під покровом Божої Матері, і тоді все ми пройдемо, от, і тоді все Господь нам управить во благе, і всі ці події сьогоднішнього часу ми будемо згадувати потім з великою подякою. Насправді, якби ми так трошки, знаєте, від своєї самості відійшли, ну, бо ми завжди, знаєте, все одно егоїзм, це гріховний, на жаль, він же вже завжди в нас є, бо ми ж в такому стані знаходимося, на жаль, гріховному. От якщо ми від себе відійшли трошки, і ми подивилися збоку на те, що з нами відбувається, от що зараз відбувається там з віруючими людьми, з церквою, з тим усім притісненнями, гоніннями, виганяннями і тому подібним, всякою неправдою, то ми би насправді ходили всі, знаєте, посміхаючись і радуючись. От, як той батько, якого з храму виганяли, не знаю, чи ви бачили, це в Нетішині було, да? А він цілував руки тим, хто його виганяв. От, тому що насправді він знає більше, ніж ті, хто це робили. От, тому повірте, це такий дорогоцінний час для нас. Бо дивіться, за нас молилися наші діди, бабусі, за нас молилися наші батьки. І це було постійно. Згадайте, хто досвід має. Хіба колись було так, як ми, що ми то забудемо, то не прийдемо, то нам важко, то нам тяжко, то ми втомилися. В них такого не було. Вони обов'язково за нас завжди молилися. Завжди. От що би там не було, молилися. А ми мало молимося. Якщо ми мало молимося, то відповідно нам важче. Але уявіть собі, якщо не буде чогось такого, щоб Господь нас рятував, то як може бути важко нашим дітям, нашим онукам. І тому, щоб цього не було, нам необхідно просто потерпіти, понести. От, бо Господь дає цю нагороду всім нам, от, і дай Боже, щоб ми її достойно прийняли. Тому ще раз святом Божої Матері, святом Покрови, нехай Господь укріпляє, святом нашого козацтва, тому що ще раз наголошую, сьогоднішні козаки, ті, що там, що на себе одягають всякі ті шаровари, забули головне. Головна мета життя козака була захист православної віри. На Запоріжжі, отам, де на Хортиці, там завжди був Покровський храм, там завжди стояли, там козаки в обов'язковому випадку вивчали навіть за віри догматичні істини, тому що, не дай Боже, не впасти, щоб не олатинитися, як вони казали. А в теперішній час якісь такі дивні козаки з'явилися, що православну віру женуть, церкву гонять, людей виганяють, болгарками ломами ламають і кажуть, що вони козаки. То може вони якогось іншого козацького роду, не того, якого наші козаки були. Тому пам'ятайте про це, що якщо вже ми маємо таку історію, якщо ми маємо такі собі приклади, то давайте на них рівнятися в доброму і в благому. Ну а всьому іншому ви знаєте, що сьогодні ми маємо приклад, коли в Константинополі вже не було ніякої надії, вони звернулися до Бога, і Божа Мати їм допомогла. А я переконаний, що якщо ми так не зробимо, Якщо ми так до Бога не звернемося, то ми, на жаль, так само, як Константинополь, не будемо мати надії. А якщо звернемося, то навіть не дивлячись ні на що навколо, якщо ми Божу Матір попросимо, то і ворог посрамиться, і втіче, і мир прийде на нашу землю, і радість буде, і все. Тому що насправді це все відбувається не силою зброї чи якимись іншими речами. Це все відбувається благодаттю Божою і силою Духа Святого. Пам'ятайте про це. Тому миру нашій країні, мужності і сил нашим захисникам. Ми тепер офіційно перенесли свято Дня захисника на перше, значить офіційно святкуємо першого. Але ми пам'ятаємо Божу Матір сьогодні, завжди молили і будемо молити за наших захисників, щоб Господь укріпив. Ну, а всьому іншому просимо Бога нам благословіння, віри і вірності, і, звичайно, надії на спасіння. Дякую всім вам, святом, нехай Господь укріпить на многі і благі літа. Від вечірнє богослужіння сьогодні о 16-й, якщо Господь сподобить до завтра, бажаю літургії недільного дня о 8-й в свій час. Дякую всім ангелам-хранителям, вислухаємо подячні молитви. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.